Це зміна не тільки риторики, але й відповідна дій Сполучених Штатів.
Oleksandr Sirtsov, я є незалежний журналіст, і, а моїм гостем сьогодні є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І сьогодні ми говоримо про резонансну заяву американського очільника, який ем, досі, принаймні на словах, мінімізував роль Росії у війні, однак зараз назвав, вперше назвав її відверто агресором. Отже, що це міняє? Е, Пане, пане Дмитре, е, як ви розцінюєте цю заяву е, е, американського е, е, керівника з точки зору політики США і е, з точки зору е, України? Що це міняє?
Це зміна не тільки риторики, але й відповідна дій Сполучених Штатів. Він напередодні робив відповідну заяву з приводу того, що ситуація щодо врегулювання війни в Україні, ну, починає його дещо бентежити, називаємо це так. Неможливість закінчення війни, як він це планував в ті терміни, які попередньо називалися, на мій погляд, є вже викликом самому Трампу. Тому і, відповідно, здійснюються елементи політичного і військового тиску на Російську Федерацію і Україну, щоб відпо- закінчити е- цю війну. І ця заява, вона не є випадкова. Причому, зауважте, вона пролунала на тлі, відповідно, заяв Трампа з приводу того, що країни Є С не готові до жорстких санкцій проти Російської Федерації. Тобто Трамп фактично віддзеркалив попередні заяви європейських партнерів з приводу того, що Сполучені Штати не вводять жорсткі економічні санкції проти Російської Федерації. Він дав чітко зрозуміти, Сполучені Штати готові до жорстких санкцій, зміни риторики і, головне, дій, але за підтримки європейських партнерів. І це слушне зауваження. Я поясню, про що йде мова. А ми всі звикли, що, відповідно, проросійськими лобі в Європі виступають Угорщина, Словаччина. Туреччина не зрозуміла ситуацію е, в моменті споживання е, російських енергоресурсів, але коли, відповідно, Франція нарощує закупівлю російського газу і нафти, то виникають досить серйозні питання і до Макрона, і до взагалі е, того, що подібні дії свідчать про пряме фінансування країни-окупанта. Але, пане Владислав, досить показово є те, що після цієї заяви Трампа Українська сторона перегляне питання щодо закупівлі індійського дизельного палива. А його закупили тільки в двадцять п'ятому році сто двадцять тисяч тонн. сто двадцять. Причому найбільше ен пе зе в Індії належить російському власнику. Українська сторона не знала це? Щоб ви розуміли, що це цифра, це вісімнадцять відсотків від загального імпорту дизельного палива. Тому, виходить, самі фінансуємо війну проти себе. Тому заяви Трампа були досить жорсткі. Ви перестаньте гратися в вікторіанство. Якщо ви говорите про санкції, то будьте готові до їх впровадження проти країни-окупанта, а не їх імітацію. І в Європі почули. Зауважте, дев'ятнадцятий пакет економічних санкцій проти країни-окупанта, він скасований, відтермінований, правильно?
Так.
Воно він навряд чим відрізнявся би від першого, другого, п'ятнадцятого, сімнадцятого. Це бурхлива імітація діяльності, яка абсолютно не шкодить Російській Федерації, але дає підставу Європи робити розумне обличчя і говорити про наявність економічних санкцій, про глибоку стурбованість, засудження російської агресії тощо. Трамп поміняв не тільки риторику, але й повістку дня. Повна відмова від російських енергоресурсів. Так, хтось скаже, Трамп захищає виключно економічні інтереси Сполучених Штатів в моменті розширення Європою закупівлі американського скрапленого газу, американської нафти тощо. Але це чи шкодить це інтересам України? Ну, напевно, ні. Бо мовиться про те, що Російська Федерація недоотримає відповідно нафтодоларів в бюджет, які дозволяють вести широкомасштабну війну проти нашої країни. Але й головне, що ми маємо розуміти, Франція передислокувала на територію Польщі три «Рафаля». Всі сприйняли, що це відповідь відповідно блоку НАТО на дії Російської Федерації щодо порушення повітряного простору цієї країни. Тобто перекинули «Рафалі» для боротьби з російськими Б П Л А. Тільки ніхто не уточнює, що ці «Рафалі» – це одна зі складових ядерного стримування Франції, повітряної компоненти. Вони здатні нести ядерне озброєння. А оце вже серйозно. І зауважте, це якраз на тлі заяв Трампа про те, що Росія є агресором. А я нагадаю, до цього часу Сполучені Штати перекинули ядерний арсенал на територію Великобританії, чого не було дві тисячі восьмого року. Показово більш ніж.
Так.
Тобто дають чітко зрозуміти Російській Федерації можливі подальші дії з боку блоку НАТО. І зауважте, це відповідь блоку НАТО, відповідно, саме під тиском Сполучених Штатів. Зауважте. На ті легенди навчання на території Республіки Білорусь, а саме, зокрема, можливість використання «Орешника», в тому числі для ударів по території Європи, і, відповідно, тактичної ядерної зброї. Тобто дало чітко зрозуміти, хочете згоріти в ядерному попелі, попілі, та нема питань. Це бажання, як то кажуть, самої Російської Федерації. Чому ж його не задовільнити?
Пане Дмитре, але весь час багато опонентів американського очільника говорять про його бажання отримати Нобелівську премію, і саме цим диктуються його дії. Ну, Нобелівське ну, оголошення відбудеться десятого жовтня, тобто лишається зовсім небагато часу. Наскільки це відповідає дійсності?
Пане Олександр, якщо він припинить війну в Україні, вас буде турбувати питання, він Нобелівський лауреат чи ні?
Ну, але справа в тому, що
Здається, відповідь очевидна.
так, але лишається зовсім мало часу, а війна явно не закінчиться до десятого жовтня.
Ну, війна, він сім е, військових конфліктів вже припинив. Тобто, я так розумію, що буде саме за, за підсумками цих дій Сполучених Штатів е, питання щодо присудження йому Нобелівської премії. Менше з тим, знаєте, часу все залишається. Оця критика мене, знаєте, досить відверто, скажімо так, ну, викликає певні емоції, назвемо це так. А чому таких емоцій не було по відношенню до адміністрації Байдена? Чотири роки йшла війна. Чому не було таких, скажімо так, контраверсійних, назвемо їх, заяв по відношенню до адміністрації Обами на момент окупації українського Криму? Тому я радив би закрити просто пельку стулити, бо ті дії, які відбуваються про, за часів адміністрації Трампа, свідчать про реальні санкції, а не те, що вводив Байден для імітації санкцій.
Ще раз підкреслю, левова частина тіньового флоту, попри зовнішні зойки про відсутність санкцій тіньового флоту Російської Федерації, вона стала на якір саме завдяки позиції Трампа.
Але
Саме завдяки позиції Трампа Російська Федерація позбулася можливості заробляти на білоруському калії. А це мільярди доларів, які дурнуватий Байден дав можливість заробляти Російській Федерації, коли ввів санкції проти цієї підприємства виробника, фактично монополіста на світовому ринку. Білоруський калій пішов в Російську Федерацію, ті, не вкладаючи жодної копійки, продавали його під виглядом російських мінеральних добрив, заробляючи шалені відсотки. Так санкції працюють чи ні?
працюють. Пане Дмитре, але раніше Трамп казав, ми маємо говорити з Росією, не слід нагнітати конфлікт. А зараз от є вже пряма оцінка: Росія агресор. От що є причиною зміни такої е, риторики?
Дії Російської Федерації. І це стосується не тільки Польщі. Ескалація напруги вздовж всієї е, лінії кордону Російської Федерації з блоком НАТО. Це стосується, відповідно, Балтійських країн, скандинавських країн. Тобто Трамп дає чітко зрозуміти Російській Федерації, що відповідь на можливі військові провокації, як проти Фінляндії, Швеції, так відповідно Балтійських країн і європейських країн НАТО, мовиться е, континентальне, буде розглядатися як відповідно акт агресії проти самих Сполучених Штатів. Тому і зміна риторики. Зміна риторики, ще раз під, підкреслю, вона підкріплена конкретними діями. Тобто дає чітко зрозуміти Російській Федерації, що можливість масштабування театру бойових дій за рахунок країн НАТО отримає з боку і Сполучених Штатів, відповідно, самого блоку НАТО адекватну відповідь. Це стало передумовою. Зауважте, всі акцентують увагу на порушенні повітряного простору лишень Польщі. Але чомусь ніхто не говорить про те, що в цей же день був затриманий відповідно судно з російським екіпажем в Кільському каналі. Це Німеччина, спецназ Німеччини висадився і, відповідно, німецькі спецслужби чітко заявили, що це судно використовувалося для запуску Б П Л А вже на території Німеччини.
Чомусь не акцентують увагу на, відповідно, провокаціях, а саме заявах Медведєва по відношенню до Фінляндії, заявах Міноборони країни-окупанта щодо шведського острова Готланд, ну, відповідно, порушення повітряного простору Румунії. Тобто перелік навіть країн НАТО він вражає, проти яких Російська Федерація намагається здійснювати відверто провокаційні ворожі дії. Оце і стало причиною зміни риторики Трампа. Він чітко дає зрозуміти, що можливість військового сценарію буде небажаним, в першу чергу для Російської Федерації. І, відповідно, позбавляє країни Європи аргументів для критики безпосередньо вже адміністрації Трампа. Ви критикували мене за зближення з Росією? Отримуйте. Я вам запропонував санкції, ви наразі не готові. Я назвав Росію країною-окупантом. Я е, і здійснюю подальші кроки. От вам і політика Трампа. Чим це обумовлено? Він грає як на російську аудиторію, так і відповідно європейську. Тобто багатовекторна операція американської сторони. Ну, відповідно, українська аудиторія дає зрозуміти, що позиція Сполучених Штатів щодо Російської Федерації чітка і послідовна.
Пане Дмитре, але чи це є щире визнання, чи політичний маневр? Чи для нас це не має значення?
Для нас має значення подальший характер військово-технічної підтримки з боку Сполучених Штатів. Він відбувається. Попри знов дурнуваті заяви про те, що він заморожений, поставлений на паузу тощо. Останні успішні дії Сил оборони України в моменті нанесення ударів по інфраструктурних об'єктах на території Російської Федерації не були би можливі без обміну розвідданими зі Сполученими Штатами. А це колосальні і іміджеві, і економічні військові втрати для країни-окупанта. От вам і відповідь на питання.
Але зміна риторики створює внутрішній конфлікт у Сполучених Штатах між прихильниками американського очільника та його опонентами.
Яким чином? Він знов дає зрозуміти, що це війна, по першу чергу, це війна Байдена, а не Трампа.
Ну,
І Трамп готовий до рішучих дій, на відміну від, відповідно, свого попередника, який дав можливість Російській Федерації фактично безкарно окупувати досить значні території України. Це в тому числі ця риторика направлена ще й на американську аудиторію.
А які е, можливі наслідки для переговорів та міжнародної підтримки України з цього випливають?
Жодних. Трамп буде зустрічатися з Зеленським, це, зауважте, вже продовження цієї риторики, тобто зустріч з Зеленським, а потім вже відповідно буде виходити на формат або трьохсторонньої зустрічі, або двосторонньої вже безпосередньо з російським диктатором.
Е, трьохсторонньої зустрічі між ким і ким?
Сполучені Штати, Україна, Росія. Він чітко заявив про те, що Путін і Зеленський один одного ненавидять, відповідно, двостороння зустріч між ними неможлива, тому е, йому прийдеться втручатися. Оце і прозвучало з вуст американського президента. Цим, власне, і продиктовані і заяви, і подальші кроки його адміністрації, його особисто.
Тобто, по суті, Трамп готовий привести Зеленського або Путіна на таку зустріч, буквально за ручку.
Обох. Даючи зрозуміти обом, що війну треба закінчувати. Ще раз підкреслю, тиск відбувається по лінії як Російська Федерація, так і Україна. Не випадково Україна наразі поставила питання щодо контролю за дизельним паливом з Індії. Випадковість? Ні. Дали чітко зрозуміти Україні, шановні, а про що ви розповідаєте про відсутність американських санкцій, якщо закуповуєте російське дизельне паливо під виглядом індійського?
Як тоді бути з персональним конфліктом між старими заявами проти нових заяв? От,
Ніяк. Відповім словами Рютте, не зважайте на публічні заяви Трампа, дивіться за його конкретними діями.
і чи можна очікувати реальних змін у відносинах між США та Україною?
Ну, ще раз підкреслю, наразі відбудеться зустріч Зеленського і Трампа, і вже по підсумках цієї зустрічі ми будемо розуміти подальші сценарії розвитку подій.
Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Дійсно, зараз ситуація може радикально змінитися, але принаймні є надія, що від слів це перейде до справ. Ще раз нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Не забудьте підписатися на це відео, поширте його, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.